Всем привет! В цьому відео розкажу про проект Taker Protocol, який собрав три мільйона доларів інвестицій от Tier один компанії The Spartan Group, Dragonfly Capital, є Tier два, Tier три, Tier п'ять компанії. В проекте можно поучаствовать в фарме токенов Taker, фарме поинтов и в тестнете. Перед цим зайдемо в Twitter. А, В Twitter вони собрали більше полмільйона читателей. В шапці про- профіля є а, підтверджено Electric Capital, Dragonfly і а, G S, D S G. Е, В проекте можно поучаствовать также в Okx раздаче Web три. Э, Каждых э, шестьдесят тысяч участников получить по пять долларов э, за участие в э, цій промке. Для участия нам треба выполнить cross-chain перевод в таком количестве биткоина в сеть Taker. Э, Ну и подписаться. И все, в принципе, тут уже все просто. Для, э, всі, э, для участия я скину ссылки в описании, щоб ви нічого не шукали. Е, Также вони в Twitter написали, е, що роздають тридцять мільйонів Taker е, з помощью компанії ось цієї, де ми можемо фармити прямо зараз. Перейдемо для, е, до выполнения, переходимо по ссылке в описании і попадаємо на ось такий сайт. Тут мы каждых три часа э, нажимаем farm и, э, в принципе, больше ничего не надо. Получаем диаманты і є різні задання. Ті, хто зробили на Okx, можуть е, забрати десять тисяч діаманта. Е, Выполнили ж більше шістнадцяти тисяч чоловік. А ось це був квест, який вже закончився. Я думаю, будуть ще якісь активності, бо цієї е, компанії всього лиш е, сім днів. І можна також фармити поінти, які е, уже давно работають. Переходимо по ссылке в описании. І тут нам надо один раз в день нажимать на кнопку Farm і забирать поінти. Также є е, ежедневные задания соціальні. Тут лайк, е, ретвіт і комментарий. І є одноразовые. Все, по э, ноді тут видно, що нода running, то есть вона фармить. І це у вас пише, скільки времени подряд вона работає. Е, Также можна подивитися, є куча партнерів, ось весь список.
І я думаю, будуть ще якісь інвестиції, бо три мільйона досить мало для э, такого количества э, партнеров. Э, По э, фарме все понятно, є тестнет. По тестнету два крана не работают пока. И э, ожидаем, пока их э, починят и будут работать. Як обычно, заходим на м, вписываем свой кошелек и клеймим свои тестовые токены, потом свапаем их э, з Sepolia на э, їхню сеть. Если у вас є э, токени Sepolia, можна попробовать свапнуть. Після того, як ви получите монетки Taker, э, можно э, сделать ликвидность, добавить в паре любой и э, также застейкать. Э, Переходим по ссылках э, в гайде и выполняем. По проекту больше ничего немає. Можно также подписаться в Дискорде и э, отслеживаем новые задания. Переходим и выполняем. Также переходьте на мій телеграм-канал, рассказываю разные тестнеты, айрдропы, раздачи, як їх выполнять, які є новості проектів, які е, інвестиції, е, все я пощу в своєму телеграм-каналі. Также можно написать мне в комментариях, я отвечу на любой вопрос. Э, Также подписывайтесь в YouTube, комментируйте, ставьте лайки и всем пока.